Як змінити мову на телефоні Samsung Galaxy? Приклад показаний на операційній системі Android дванадцять. Відкрити налаштування, загальне керування, мова. Якщо потрібної мови немає у списку, потрібно її додати, натиснувши на плюс «Додавання мови». Вибрати мову та вказати країну, наприклад, США. Мову можна змінити відразу ж або натиснути «Не змінювати», щоб виконати це пізніше. Для зміни потрібно вибрати мову та натиснути на кнопку «Застосувати». Тепер в зворотньому порядку.